Мої шанування, друзі, неділя, 28 квітня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і тут традиційний ранковий брифінг для вас. Почну з ситуації на фронті, ви мене багато хто питає, я бачу дуже багато обговорень, базуються вони на матеріалах Daily Mail, базуються на матеріалах українських ресурсів про те, що російський зараз наступ на сході, в районі Бердичів, там, де вони змогли просунутися Очеретине, це все через незлагоджені дії, відсутність організації, невчасну ротацію або неправильну ротацію і так далі. Тобто у нас розбираються, іде пошук винних, я бачу, намагаються у нас відшукати, значить, хто ж міг до цього бути причетним. Чи є певна дезорганізація, чи є певні проблеми з організацією, координацією підрозділів на фронті? Так, є. Про це повідомляють час від часу бійці, командири. Чи працюють над виправленням цієї ситуації? Працюють, як і над іншими проблемами, які виникають. Чи потрібно проводити ротації? Потрібно. Це те, що треба розуміти. Тепер наступний момент. Я вкотре підкреслюю, що ворог веде наступальні дії. І внаслідок цих наступальних дій, коли він має перевагу в силах, ресурсах, йому вдається просуватися. От таке просте пояснення. Знаєте, на війні так буває. Ну, буває так, на жаль, коли ворог може просунутися, коли він володіє ініціативою. Що роблять наші сили при цьому? Тобто, треба зафіксувати позицію. От вони просто мають можливості це зробити. Їх більше на певних ділянках фронту, в них є більше артилерії, у них переваги, у них є каби. Нам не вистачає ще цієї вогневої міці, поки що, але вона буде збільшуватися. І ворог просто завдяки тому, що їх більше, вони кількістю намагаються давити. Це їм коштує надзвичайно велику ціну. Вони платять дуже велику ціну за ці села, непомірно, повірте мені. Їх вдається виснажувати. І це дуже важливий момент. Подивіться, якою ціною російські війська просуваються. Так, хтось може сказати, так, вони після Авдіївки розвивають успіх, так, Авдіївка була. Ну, ніби так, знаєте, російські війська і не наступали. Я вам хочу нагадати, що майже 5 місяців без американської допомоги. Що в такій складній ситуації, коли не вистачає зброї, коли не вистачає ресурсів, а що, хтось очікував, що українські війська будуть покращувати ситуацію за цих умов? Що українські сили підуть вперед за цих умов? Чи що можна стояти в позиційній боротьбі? Не можна і не потрібно. Ось ті прихильники, які адепти говорять, треба вклинитися і стати в лінію оборони і стоять насмерть, це абсолютно неправильний підхід. І я з такими буду сперечатися і доводити аргументовано, чому вони не праві. Тому що в нас немає сил, засобів, ресурсів стояти постійно на одних позиціях, якими б укріпленими вони не були. А от вимотувати ворога, маневруючи, заганяючи його, заманюючи, затягуючи його, витягуючи його на себе, Ось це те, що можна і потрібно робити. І в цьому наші сили так само продемонстрували, що вони вміють це робити, починаючи з того, коли в 2022 році ворог наступав на Київ, і не тільки. І неодноразово це доводили, я думаю, що доведуть в майбутньому. Тому активна оборона, вона і передбачає маневри, в тому числі і маневри відступів, якщо іноді доводиться під тиском ворога. Бо зрозумійте одну річ, і не треба зараз, от знаєте, дуже багато спекуляцій, до Львову будуть відступати, нічого подібного не буде. Те, що зараз має Росія на фронті, це тактичний успіх. Успіх тактичного характеру, вони не розвинули його в оперативно-стратегічний. Чи можуть вони ще мати подібні тактичні успіхи? Так, можуть. До цього потрібно бути готовими, на жаль. На жаль, можуть ще десь просунутись, можуть ще отримати якісь результати. Але далі наші сили будуть блокувати. Є мережа ліній оборони, укріплень, які підготовлені і продовжують фактично оснащуватися для того, щоб ворога далі зупиняти. Крім того, ситуація покращиться, оскільки йде американська допомога, йде британська допомога, йде загалом допомога Рамштайну. Тобто це все якраз для того, щоб оперативно це доставити на фронт і покращувати ситуацію там. Відбувається переміщення військ, підтягуються ще сили для того, щоб стримувати, зупиняти просування ворога, наносити максимальні втрати. Лише треба так само розуміти, що коли я кажу про маневровість, про активну оборону і про потім вирівнювання лінії фронту, де є для цього можливості, то чому я про це кажу? Тому що ворог ставить завдання виснажити наші війська. Не забувайте, що мета захоплення території і їх окупації – це лише одна із цілей. Цю ціль і мету неможливо досягти і виконати, якщо не виснажувати наші сили, якщо будуть боєздатні наші сили. Так чи інакше, якщо сьогодні тут не зайнято в районі Бердичів чи Очеретиного оборонний рубіж, він буде зайнятий в іншому місці. Але головне, щоб було кому займати. Ось це так само питання, і чим займати. Тому для цього дуже важлива зброя, важливо берегти людей і важливо зберігати боєздатність. От зараз ми так само змагаємося з ворогом не просто за те, скільки територій втримаємо чи скільки ворог зуміє просунутись. Хоча, знову ж таки, підкреслюю, на мій погляд, вони просунуться, можуть мати ще тактичні успіхи, оперативно-стратегічний там вихід до Дніпра, як багато хто говорив і так далі. Ось ці страшилки, цього не буде. Тому що цьому вдасться протидіяти нашим силам. Якісь тактичні так. І тут треба розуміти, що при цьому всьому важливо зберігати боєздатність. І тому, коли стоїть питання, що потрібно десь маневрувати, важливо розуміти, що мета, яка стоїть, зберігати боєздатність наших підрозділів. І чекати зараз, вигравати час до того, поки буде прибувати ще в більшій кількості озброєння, сили і засоби для того, щоб тримати оборону. І для того, щоб наносити по ворогу в ході цієї маневрової оборони максимальні втрати. Максимальні втрати. Ось на це, в принципі, і розраховано, і такі завдання ставляться. Тому, коли ви дивитеся, читаєте огляди чи слухаєте інших оглядачів, зрозумійте, що мета ставиться зараз і боротьба йде не тільки за територію. Боротьба йде за людей, боротьба йде за збереження боєздатності підрозділів, боротьба йде за те, щоб виграти час, боротьба йде комплексна. Тому що війна – це комплекс різних засобів, сил, які варто, скажімо так, які варто розглядати. І з цієї точки зору важкі бої, дуже непрості, складно, важко. Наші сили просто героїчно і самовіддано тримають оборону за цих умов, при цьому всьому. Я бачу, що хтось намагається критикувати, там бригада не так спрацювала, там не те командування і так далі, і тому подібне, а можна було краще, а можна було те. Сміливі заяви. Чи можна було краще за тієї ситуації, в тій ситуації, в якій опинилися? При боєздатності, при дещо виснаженості наших підрозділів, при затримці допомоги і відсутності належної кількості зброї, боєприпасів і так далі. Це риторичне питання просто. Нехай кожен задумається, і коли ми говоримо про аналіз ситуації, її потрібно аналізувати всебічно, комплексно і з різних боків підходити. Говорити і про критику, так, не ідеальна це структура. Назвіть мені ідеальну структуру армії, яка воює, воювала і взагалі все було прекрасно, тим більше армії мобілізованої. Не знайдете такої, тому що буває. Просто наше питання, нас все-таки потрібно характеризуватися тим нам, що ми маємо бути ефективніше за ворога, інноваційніше, креативніше, з кращою організаційною управлінською структурою, це правда, і краще застосовувати ті системи озброєння, ту перевагу, які нам дають системи якраз от натівського озброєння на фронті, безумовно. І таким чином і аналізувати дійсно досвід, який є. Ворог буде переймати багато тактик, але ми не можемо перейняти у ворога тактики кількісних штурмів, які він намагається досягти виключно завдяки кількості. Ось це треба розуміти. Тобто бережемо боєздатність підрозділів, маневрова активна оборона, де можна, зрізаються ці виступи, проводяться флангові контратаки, ворога відкидаються, де ні, підхід, перехід на нові рубежі оборони, підхід підкріплення західних видів озброєння, які можна використовувати ефективніше, і знищення ворога. І таким чином цей наступ можна буде зупинити. Ось це треба розуміти. Це я і про Очеретине, і про Бердичі, і про Часів Яр. На кожному із напрямків є свої, скажімо так, можливості. От тим часом, зате на Росії все ж таки продовжуються опади, продовжуються паводки. В Тюменській області вже там топить. Ну от бачите, все ж таки кара небесна і Господь за нас, це дуже важливо. Треба продовжувати його просити, аби він був за нас і на нашому боці. Глобальна тема, яка стосується того, що посилюються шпигунські впливи і деструктивні впливи Росії і Китаю в Європейському Союзі. Є велика стаття, розслідування, аналіз цього приводу New York Times, які написали про це, посилаючись на конкретні факти, як затримуються в Британії, в Німеччині, в інших країнах громадяни або Росії, або Китаю, які працюють фактично помічниками депутатів, політиків, наприклад, такої партії, як «Альтернатива для Німеччини» ультраправої, яку підозрюють і звинувачують фактично у зв'язках із Росією за те, що Росія вливає кошти в цю політичну силу. Ну, зрозуміло, ця партія виступає проти Європейського Союзу, підтримує Росію і так далі. Зрозуміло, що, скажімо, політична програма цієї сили німецької, вона дуже імпонує Путіну і дуже імпонує Росії. Сьогоднішній їхньому політичному курсу це очевидно, тому що саме порушення цієї єдності вони і прагнуть. От тому, власне кажучи, посилюються впливи. Вони посилюються через те, що і Китай, і Росія намагаються фактично вести потужну шпигунську діяльність. І ця діяльність вже вийшла на такий вищий дещо рівень. Тобто це не просто якесь промислове шпигунство, десь там так по дрібницях. Ні, це насправді вже таке шпигунство, яке набуває більших масштабів, і мета вже не просто отримати якусь інформацію. Мета – впливати на політику, впливати на рішення, які ухвалюються урядами цих держав, і як наслідок ухвалюються органами Європейського Союзу, Європейською Радою, Європейською комісією і Європарламентом. Тому ці явища набирають серйозних масштабів. І зараз іде боротьба. Крім того, все більше повідомлень із Німеччини про те, що там посилюються впливи, про те, що там Росія розвинула дуже серйозну діяльність. Нещодавно, ну, по-перше, ви знаєте, що були неодноразово повідомлення про те, що дрони БПЛА з'являються і літають в місцях, де проходять навчання українські підрозділи на території Німеччини.
Так само є інформація про те, що нещодавно було затримано в Баварії двох громадян Росії. А що таке Баварія в Німеччині? Баварія взагалі і Західна Німеччина, там Бонн, Кьольн, вибачте, Дюссельдорф. Це такі землі, такі міста, де розташована Defense Industry, тобто оборонна промисловість Німеччини, яка виробляє різне озброєння. Зрозуміло, чого там, вибачте, росіяни пасуться. Тому що там вони хочуть вивідати інформацію про те, як відбувається, що відбувається, що виробляють, що ремонтують, які плани і так далі. Це абсолютно очевидно. Тому їх фактично Росія інспірує дуже багато зараз, і контррозвідувальні заходи вони мають посилюватися. В Україні так само. Але ми бачимо, що фактично Китай і Росія діють заодно. Вони намагаються вести підривну діяльність в Європі, і тому Сполучені Штати вкотре демонструють це європейцям і говорять про те, що дивіться, що, ну, скажімо так, з цьому треба протидіяти, і з цим треба боротися. Думаю, що це ще відбувається на тлі того, що і чому про це говорять Сполучені Штати так само, ну, тому що бачимо, що європейські політики відвідували Пекін, Китай намагається домовитись, відвідував і Блінкен. Я говорив про це у вчорашньому брифінгу, що не видно, щоб домовились, і Блінкен був доволі жорсткий. Я скажу, що фактично в Пекіні говорити прямо: ми вас запровадимо санкції, вам буде важко, ми проти банківської сфери, проти інших сфер. Ну, тобто це доволі таки сміливо, фактично перебуваючи в Пекіні, для дипломата, для державного секретаря. Значить, у Сполучених Штатах є певні факти, які свідчать про те, що якраз Китай все активніше співпрацює і з Росією, вони підривають безпеку проти Європи. От, власне кажучи, про це треба говорити. І дуже добре, що зараз це виходить все на поверхню, і дуже добре, що цих людей затримують, тому що ну, треба розуміти, що це, тобто це прояв війни так само. Це так само ну, театр бойових дій, яким Росія сприймає Європу. І там вони намагаються поширювати свої впливи. Це безумовно, що потрібно зупиняти. Ось це, власне кажучи, те, що треба розуміти. Данія допомагає Україні, і чому я виділяю сьогодні Данію? Тому що ця маленька, але дуже потужна країна в підтримці України ухвалила важливе рішення. Воно має приклад і прецедент. Отже, Данія закупить зброї для України безпосередньо в українських виробників на 200 мільйонів датських крон. Це близько 23 мільйонів, 28, вибачте, мільйонів доларів. Непогано, звичайно, більше не може Данія через свої можливості, але я хочу нагадати, що Данія – це та країна, яка віддала Україні всю артилерію, французькі системи «Цезар», які в них були на озброєнні. Данія – це та країна, яка підтримує і так само займає лідируючі позиції в коаліції F-16. І надзвичайно активна Данія – це та країна, яка підтримує відбудову України і допомагає Миколаєву. І Данія – це та країна, яка вже допомогла Україні за час повномасштабного вторгнення Росії на суму понад 4 мільярди євро. Данія – ось така країна, яка допомагає. Так само виділяють зараз пакети допомоги Австралія і Канада. Австралія виділить близько 100 мільйонів доларів. Канада виділить кошти на закупівлю безпілотників. Тобто якраз от за Сполученими Штатами теж інші країни демонструють готовність. Але що важливо, в чому важливість саме датського цього рішення? Що вони дають кошти безпосередньо на українських виробників, безпосередньо на те, що виробляється, на те, що є тут. І це дуже важливий момент, оскільки якщо, а я сподіваюся, що й інші країни Заходу так само послідують цьому чудовому прикладу, то це буде, ну, скажімо, інвестиція в українську оборонку, і це дасть змогу розширювати наші можливості, і це, зрештою, буде, ну, скажімо, відповіддю на запитання, а де наша зброя, чому не виробляється, в якій кількості, треба швидше і так далі. Це все зрозуміло, і це потрібно саме зараз. Тому вдячні за таке рішення, це дуже важливо, що зараз фактично воно так само ухвалюється. Що стосується деяких повідомлень на сьогоднішній день, які ще з'являються, повертаючись до фронту. Наприклад, Інститут вивчення війни говорить, що українські збройні сили готуються до контрнаступу. Сили оборони можуть не допустити значного просування російських військ під час їх кампанії цього літа. І більше того, протягом найближчих тижнів Україна зможе подолати обмеження матеріального забезпечення, а в найближчі місяці ЗСУ зможуть почати обмежені контрнаступальні дії. Слухайте, ну це такі капітани очевидності, подаючи таку інформацію. От хто мене слухає, я давно про це говорив. Ви просто можете в цьому переконатися вкотре. Я можу знову ж таки озвучити три цілі, на 2024 рік. Як можуть розгортатись події? Коротко, отак, щоб було зрозуміло. Перша ціль для Сил оборони України – це стримати і зупинити російський наступ, який зараз активізується. Це перша ціль – нанести максимальні втрати і не дати розвинути темп операції. Це буде виконуватись. Друге – перебувати при цьому в активній маневровій обороні, це те, з чого я починав, мати змогу фактично в гнучкості прийнятті рішень, мати змогу гнучкості оцінки обстановки і відходу на певні позиції, коли потрібні, з можливістю нанести контрудар і контратаки. Тобто це елемент активної оборони, що як тільки виникає можливість і умови, треба бити і виносити ворога з певних позицій. Третій момент – це в разі, якщо складуться умови і обставини, бути готовими до більш рішучих контрнаступальних дій, наприклад, на півдні, на лівобережжі Херсонщини, розширюючи плацдарм там. Ось, власне кажучи, це те, що стосується поля бою. Що стосується не безпосередньо поля бою, це збільшувати удари по території Росії, по військових аеродромах, по об'єктах НПЗ, по всіх цих цілях для того, щоб зменшувати спроможності ворога, знесилювати його. Крім того, наступний момент. Треба робити і намагатися робити ось те, що Росія і Китай намагаються робити в Європі, тільки успішніше. Підривні операції і акції проти Росії всередині. Ось це ці елементи. І наступний пункт – зберігання єдності України з Заходом, підтримці України, тому, щоб врешті був запроваджений 14-й пакет санкцій, який готується з розширеним переліком, тиском постійним на Росію. Ось це, власне кажучи, ті завдання, які є. На завершення ще скажу про Ізраїль, тому що Міжнародний кримінальний суд може видати ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїля Беньяміна Нетаньяху. Поки що це обговорюється. Ви бачите, що які акції протесту зараз в Ізраїлі проти Нетаньяху, щоб домовитися, спробувати досягти угоди і звільнити заручників, людей, яких тримають в жахливих умовах терористи Хамасу, починаючи з жовтня, коли їх захопили. І це, до речі, до питання того, як можуть повернутися лещата історії. Тому, знаєте як, я пораджу декому, хто спішить, скажімо так, похвалитися в деяких операціях, які по-різному можуть бути трактовані, нами вони можуть бути трактовані абсолютно правильно, закономірно, самооборона, удари по об'єктах і так далі. З точки зору того, як це буде вивчатися в майбутньому, зокрема міжнародними інституціями і організаціями. Бо я хочу нагадати, що ми захоплювалися операцією «Буря» і «Блискавка», які були проведені Хорватією, успішні. Але так само, як Слободана Мілошевича, притягували до відповідальності, хотіли притягти до відповідальності і Франьо Туджмана, тодішнього президента Хорватії. Зараз бачите, що як засудили Хамас, терористичні випади, так починають розслідування проти Ізраїлю в окремих випадках. І тому треба завжди, знаєте, чого нам не вистачає? От що би я радив, я постійно раджу нашому керівництву мати військових юридичних радників. Це обов'язково в сучасному світі і в сучасних війнах. Побачите, що пройдуть часи, роки, і ситуація може дуже-дуже змінюватися з міжнародним правосуддям і так далі. І те, що здається очевидним, що Росія здійснює геноцид, що Росія здійснює жахливі злочини, і ми маємо право на самооборону, гарантоване міжнародним правом, для когось в майбутньому може бути не стільки й однозначно по окремих епізодах. Тому деякі операції мають залишатися в тиші. В тиші. До того, поки не прийде час про них розказати. Дякую, бережіть себе, слава Україні!